Вітаю вас, друзі! А ви знаєте, що ми із вами із наших власних кишень можемо оплатити діяльність одного проросійського пропагандиста, від якого тхне гебнею?
Андрей Пальчевский с вами. Где же сейчас мне быть, кроме как на этой свалке?
Було би непогано, якби він на тому звалищі і залишався, але ні, державний телеканал «Дом» тягне його до нас у інформаційний простір за наші з вами великі гроші. Журналісти повідомили, що державний телеканал «Дом», який було створено за ініціативи команди Володимира Зеленського, замовив власнику Зе Медіа шоу із Пальчевським. Витратити на це шоу планують аж дванадцять мільйонів гривень платників податків. І згідно із тендерною документацією, називатись воно буде «Про життя із Андрієм Пальчевським». Телеканал «Дом» вже далеко не вперше потрапляє у подібні скандали. Цього року вони за лекалами російської пропаганди зняли цілий сюжет про те, які страшні в Україні фашисти та радикали.
Украинские радикальные националистические организации действительно нередко появляются в медиа вместе с сообщениями о нетерпимости, дискриминации, погромах или угрозах.
Хоча створювали цей телеканал за наші з вами гроші, я нагадаю, для того, аби протидіяти російській пропаганді та щоби проводити інформаційну деокупацію.
Ну що, головна мета нашого каналу – це е, повернення політичного, культурного і суспільного життя України на порядок денний громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях наших, і пробуджувати відчуття єдності і, ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян.
Мабуть, проводити ту саму деокупацію вони планують за допомогою проросійських пропагандистів, таких як Пальчевський. Давайте про нього тепер і поговоримо. Він раніше жив на Росії і у дев'яностих балотувався до Госдуми Р Ф від партії любителів пива.
Ой, бля. Свои. Давайте жить дружно.
Партия любителей пива.
Проте політична кар'єра Пальчевського тоді якось не дуже склалася, і зараз він навіть соромиться свого минулого.
Я не хочу больше говорить про партию любителей пива, водки и так далее. У нас есть партия любителей Украины и партия болтунов, которых в вашем родном, в родном районе называют «Слава Украинцы».
Підписуйтесь на мій канал, друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ганебну ситуацію, та натисніть до цього відео лайк, хоча б тому, що я заради вас і цього випуску віддивився чимало матеріалів із Пальчевським, а це було дуже і дуже непросто. Він, до речі, не вважає російський народ і Російську Федерацію ворогом для України.
Не буду называть Враг, противник и так далее, потому что если мы будем друг друга называть врагами, мы ничего не добьемся.
Свого часу три місяці Пальчевський працював у уряді Азарова, який служив Януковичу, і зараз Пальчевський розповідає, що Азаров насправді це прекрасна людина.
Азаров для меня это уже луч света в темном царстве, самый удачный наш э, премьер.
А також він непогано ставиться до Віктора Януковича та навіть йому співчуває.
А я к Виктору Федоровичу стал относиться более сочувственно.
На думку Пальчевського, Янукович – це не державний зрадник, ні, що ви, і навіть не кривавий тиран, який вбив Небесну Сотню.
Что он не отдал приказ стрелять в собственный народ. Отдавал Янукович такой приказ? Нет.
Також цього громадянина Російської Федерації дуже дратує, коли українці нагадують, що Крим та Донбас – це Україна.
Когда мы на весь мир э, уже задолбали всех, задавая вопросы, чей Крым и чей Донбасс.
І взагалі росіяни, на його думку, це хороший народ, який не воює проти України, не вбиває українців, а у всьому винні тільки політичні еліти. То, мабуть, не росіяни стріляють в нас, а Путін особисто бере автомати, танки і сам стріляє.
Вы что думаете, народы перессорились? Российские и украинские? Нет. Это элита перессорилась.
Те, що Пальчевський є проросійським колаборантом, у мене особисто не викликає жодних сумнівів, тим паче, що він сам добровільно катався на російське телебачення і виступав у Скабєєвої.
Просто если вы прилетели вместе с Бойко и Медведчуком, ничего страшного,
Нет, я, я,
Признавайтесь,
сознайтесь.
я прилетел.
признавайтесь, да.
Виконував він там вже звичну для себе роль.
Понимаете, как кукушка. Ку-ку, ку-ку.
Також він запрошував в Україну пропагандистку Скабєєву, ту саму, яка мріє про знищення України.
И я надеюсь, когда-то и вы к нам прилетите, и вы, Ольга, тоже.
І ніс взагалі відверту дичину, розповідав про щасливий день воссоєдінення росіян та українців.
Самое главное, чем больше и грубее вы будете ругать Украину, тем дальше мы будем от нашего счастливого дня воссоединения.
Мы очень любим Украину.
Я очень вас прошу.
Завдяки журналістам бі бі сі, які взяли інтерв'ю у Пальчевського, ми із вами тепер знаємо, що він не фільтрує свій базар та не відповідає за свої ж слова.
Потому что я прошел девяностые годы, Диана, и фильтрую базар, как говорится, да. Я таких глупостей насчет воссоединения сказать не мог. От нашего счастливого дня воссоединения.
Мы очень любим Украину.
Я очень вас прошу. Вы говорите неправду, но зачем? Не было слова воссоединения.
Хоча, можливо, я дарма його критикую, може, просто у людини було чергове демісезонне загострення.
А как вы помните, у нас есть демисезонное обострение шизофрении.
Благоразумие в наших головах.
Як і будь-який типовий представник так званого русского міра, Пальчевський є фанатом культу побєдобєсія.
Все равно понимают, что карантин был введен таким образом, чтобы, не дай бог, не отпраздновали девятое мая.
Він на каналах Медведчука розповідав, точніше ніс ахінею про те, що нібито українців вигадали у Совєтському Союзі.
Национальность, да, возникла после двадцать четвёртого года. Официально была признана и украинская нация, да,
Только в советское время.
І він також ностальгує за совком, за совєтською окупацією і каже, що тільки при ній українці могли відчувати себе людьми, особливо під час голодомору.
Что советское правительство ввело понятие для того, чтобы украинцы чувствовали себя людьми.
Можливо, саме завдяки любові до совєтських окупантів Пальчевський може опинитись на телеканалі «Дом», тому що там постійно демонструють совєтські фільми, які возвеличують Леніна та Сталіна. На державному телеканалі «Дом» за наші із вами гроші, я нагадаю, демонстративно плюють на закон, порушують його та пропагують комунізм. А тепер так само за наші із вами гроші туди хочуть притягти проросійського колаборанта Пальчевського, який, до речі, регулярно гастролював іще на каналах Медведчука та виступав проти їхнього закриття.
Я надеюсь сейчас, что закрыть канал до конца все-таки не удастся, что вы, как журналисты, отстоите свою точку зрения.
Вибачте за пафос, але присутність Пальчевського на державному телеканалі «Дом» іще й за великі гроші буде тільки сприяти поширенню тез російської пропаганди. І це зовсім не те, що нам обіцяли, коли цей канал створювали.
Ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян.
Я часто дивуюсь та ставлю питання, чому у нас в Україні досі не закрили проросійську помийку під назвою телеканал «Наш», але останнім часом я починаю розуміти, чому. В тому числі, тому що команда президента Зеленського не проти російської пропаганди, тільки у разі, якщо вони цей потік пропаганди самі і контролюють.